У чернігівському сімействі Людвиків поповнення: на світ з'явилося дві дівчинки. Щасливу родину із пологового будинку прийшли зустрічати родичі, друзі та знайомі. Емоції переповнюють всіх, особливо багатодітного татка.
И счастье, и гордость.
Сейчас и домой очень хочется. <laughs> Очень.
Тепер в родині п'ятеро дітей. У новонароджених сестричок є ще троє братиків. Старші хлопчики вже школярики, а менший ходить у садочок. Подружжя мріяло про дівчинку, а отримали подвійне щастя.
На УЗИ, естественно, знали, но не планировали, конечно. <laughs> Просто хотели девочку, и все.
Думали папину дочку, получились папины дочки.
Привітати багатодітну родину на виписку із пологового будинку прийшов міський голова Олександр Соколов. Подарував для двійнят візочок. У нього самого троє онуків. Тож поради давав як досвідчений дідусь.
Примите поздравления, счастья, здоровья вам, как бы, ну, бойцы, судя по всему, наверное, вам же треба будет катать сестер, как бы, вот это самое главное. Ну, я не знаю, как бы, останавливаться на достигнутом, как бы, говорить, или, я думаю, не надо. Есть подрастающее поколение, которое может смотреть, воспитывать, в конце концов. А потім підростуть дівчата, так хто його знає.
У Чернігівському пологовому будинку двійні не рідкість. Проте в кожному випадку весь період вагітності та пологів породіллі проходить під пильним оком фахівців.
Троє інколи буває раз в рік, в цьому році не було, в прошлому одна була. А двоє в середньому 50-60 за рік. Да, родів вже багато, біля 4 тисяч. Так серед тих, бачите, то виходить 50-55, як який рік.
Новонародженим дівчаткам поки імен не дали. Батьки кажуть, вирішуватимуть це у родинному колі зі всіма своїми дітьми.